Вітаю! І вже традиційно о цій порі до Дня Києва ми представляємо спецпроект «Один з десяти», у якому розповідаємо про унікальність столичних районів. Сьогодні розкажемо про заключних два. Почнемо зі Святошинського. Його називають західними воротами Києва. Саме звідси родом відомі усьому світові літаки-гіганти «Руслан» і «Мрія». Тут уперше у Києві став на колії швидкісний трамвай, і тільки тут вчать східним мовам. Чим ще пишаються святошинці, розповість Наталка Біловол.
Він один з найбільших і один з найчисленніших, хоча новітня історія Святошинського району налічує трохи більше 40 років. Це не заважає йому бути і справжнім науково-промисловим осередком Києва. 17 інститутів Національної академії наук, 18 науково-дослідних установ і майже 70 промислових підприємств. Справжньою гордістю Святошина є завод «Антонов», підприємство, звідки випорхнули понад 100 моделей відомих усьому світові літаків, звідки здійнялися в небо вантажні гіганти «Руслан» і «Мрія», на рахунку яких майже 300 світових рекордів. Цьогоріч виповнюється 70. Попри поважний вік, двигуни крилатих тут не змовкають, на черзі ось цей 131-й Ан.
Ми повинні цей літак закінчити зборку десь у жовтні місяці, ну, може, на початку листопада. Двигуни очікуються економніші, двигуни розробки канадської. От, ну, як себе поведуть, це покажуть випробування.
Це не єдина новинка серії «Ан», серед останніх 158 і 148. Творці називають їх не інакше, як пташками. Машини вміщають до 100 пасажирів і вже працюють в найскладніших кліматичних умовах Куби та Кореї.
На взлетно-посадочных полосах, грунтовых, бетонных, то есть с различным покрытием. То есть самолет может садиться в самых таких неудобных для других самолетов условиях. Вот. Они оборудованы очень, ну, новейшими системами навигации. Вот. Ну, в общем, все по последнему слову техники.
За європейськими стандартами давно працюють і на одному з найбільших в Україні Борщагівському хімфармзаводі. Зараз уявити складно, що все розпочалося тут далекого 1947-го з невеликої артілі, де виробляли товари народного вжитку. Тоді як торік тут випустили 50 мільйонів упаковок препаратів і обсяги виробництва постійно зростають. А ринки для продукції відкрили 17 країн.
Завод випускає 120 найменувань лікарських засобів. Щороку від 3 до 5 продуктів ми реєструємо нових. Сертифікати видані у нас досить такою поважною організацією швейцарською SGS. І ці сертифікати, ну, їх 6, да, можемо говорити, ми підтверджуємо щорічно.
Ще один ексклюзив Святошинського району – найстаріше депо. Йому 121 рік. Саме тут з 78-го року став на колії перший тоді в Радянському Союзі швидкісний трамвай. Він і досі замінює Борщагівці метро. Звісно, вагони оновлені, їх 8 видів. Перевозячи щодня понад 100 тисяч святошинців, трамваї є найшвидшими і найдовшими у столиці.
После метрополитена трамвай является следующим видом транспорта по провозной способности. То есть при полностью загрузке депо мы можем перевозить в час до 25 тысяч пассажиров.
по линии. И сейчас мы выпускаем утром 80, 78-80 единиц подвижного состава.
Старожилом Святошина є і гімназія східних мов. Це єдиний навчальний заклад в Україні, де можна вивчити китайську, турецьку, японську, перську, в'єтнамську та гінді. Історія унікальної школи розпочалася рівно 80 років тому. Саме у Святошинському районі заснували освітній заклад для дітей з Іспанії, де тоді палахкотіло полум'я громадянської війни.
Сьогодні випускники гімназії мають можливість і працюють в державних установах, працюють в посольствах країн, мови яких ми вивчаємо. Унікальність навчального закладу полягає в тому, що сьогодні знання східних мов дає можливість отримувати гранти, отримувати безкоштовне навчання.
Тут навчаються діти різних національностей, а викладачі переважно є носіями мови. Саліх вже 20 років викладає арабську і переконаний, українська аудиторія до неї дуже здібна.
Український народ дуже кмітливий, можна назвати по-англійськи smart. Вони володіють можливості або можливості навчити мови на короткий срок, на условия або на умови, якщо вони практикують.
Саме руками ось таких юних школярів Святошина 78-го року було створено ще одну визначну окрасу району. Це зелена і квітуча оаза з символічною назвою «Юність». Останніми роками тут тільки краще, закохані давно облюбували романтичні просторові композиції. І не одне весілля відсвяткували у парку. А нещодавно зеленбудівці насаджали ось такі розваги для найменших. Ідею пригледіли у Франції і створили найперші у Києві живі лабіринти.
Ми створили восени два лабіринти – дорослий та дитячий. На лабіринт було висаджено велика кількість кущів, біля 4 тисяч. Це дуже таке популярне місце для прогулянок. Діти тут постійно, просто коли не приїдеш сюди, постійно бачиш, що в лабіринтах бігають діти.
Але в Святошинців красиві не тільки парки. По-творчому тут підходять навіть до дизайну установ. Центр надання адмінпослуг, який тут відкрили торік на першому поверсі РДА, по праву можна назвати найсучаснішим.
Близько 100 послуг. Але в нас ще є така річ, як присутній на першому поверсі нашої адміністрації державний нотаріус. На сьогодні от можемо сказати, що близько 500 відвідувачів щодня проходять через центр надання адмінпослуг.
На досягнутому в адміністрації не збирається зупинятися. Серед амбітних планів до кінця року створити і перший в столиці єдиний центр соціальних послуг.
Не только по благоустройству, мы в комплексе по всем вопросам. Святошинский район первый на сегодняшний момент в городе Киеве. То есть, ну, мы держим эту марку, это начиная от благоустройства, зеленых насаждений, это коммунального хозяйства, то есть это по реакция на обращение граждан, то есть там большой спектр вопросов. То есть мы на сегодняшний день держим эту марку и думаю, что будем ее удерживать дальше.
Наталія Біловол, Михайло Єстівгнєєв, телеканал «Київ».